В ефірі новини Вінниччини, і ми готові розповісти вам про найголовніші події, що відбулись в регіоні за сьогодні. Залишайтесь з нами, щоб знати більше. Безкоштовна вакцинація дітей від кору стартувала у Вінницькій області. У Вінниці ветеран російсько-української війни Андрій Соловко протестував пілотний безбар'єрний маршрут міста. У Жмеринці ветеран війни відкрив власну справу – продаж інструментів на ринку в центрі міста. Донорська кров нині вкрай потрібна, адже поранених військових та цивільних у шпиталях не меншає. У Калинівській громаді влаштували черговий день донора. Місцеві жителі, військові та працівники соціальних установ традиційно приходять у районну лікарню, щоб підтримати тих, кому кров може врятувати життя.
Одна з перших, хто здає кров у Калинівській районній лікарні, Олеся Тимощук, медична сестра, яка є донором понад 20 років. Вона добре знає, що кров щодня потрібна пацієнтам у критичних станах, тому на процедуру приходить регулярно.
Я кров здаю на протязі всього свідомого життя від 18 років, так як я являюся власником, <laughs> якщо так можна сказати, рідкісної групи крові, третя група негативний резус, і я намагаюся проявляти свідомість, свідоме ставлення до донорства, так як кров являється не надто часто зустрічається у людей, і, можливо, комусь таким чином я зможу врятувати життя або полегшити їхні страждання.
До донорства долучаються і військовослужбовці. Сергій Табачок – донор із багаторічним стажем. Каже, приходить на донацію, бо, можливо, саме його кров може допомогти врятувати побратимів.
Маю донорську книжку, постійно здаю. Два рази десь в рік я мінімум здаю. Якщо комусь потрібно, я обов'язково це здаю. Допомагаю людям, допомагаю державі, допомагаю хлопцям. Хлопці на передовій, тому їм потрібно більше крові.
Через велику війну в Україні є тисячі поранених військових та цивільних, тому кров – це постійна необхідність. І один донор за одну процедуру може врятувати три життя.
Є пацієнти, які поступають в лікарню і потребують просто переливання крові. Це і пологи, післяпологові кровотечі, це і шлунково-кишкові кровотечі. Це можуть бути травми, які призводять до крововтрати і які потребують переливання крові. Ну і, звичайно, саме основна причина – це переливання крові для військових. Тобто потреба в крові, вона на сьогодні, як не є, дуже нагальна.
Такі дні донора у Калинівці проводять кілька разів на рік. Впродовж дня у районній лікарні здавали кров працівники підприємств, держслужбовці та молодь.
Самі запотребувані – це перша позитивна, це сама ходова група Крові. Населення має саме більше таку групу крові, але, звичайно, більш потребувана це резус-негативна група крові. Це більш рідше пацієнти мають таку групу, але коли вони поступають, вони дійсно потребують її, і тому в цьому є теж необхідність.
За день у Калинівській районній лікарні півсотні людей стали донорами. Вдалося зібрати 22,5 літра крові. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Безкоштовна вакцинація дітей від кору стартувала у Вінницькій області на тлі різкого зростання захворюваності в Україні. За даними МОЗ, цього року зафіксували понад 1400 випадків кору, що в 11 разів більше, ніж торік. Про ситуацію та рекомендації медиків почуємо у включенні від Наталії Гриньової, лікарки-імунологині Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Пані Наталю, мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, чому цього року ми бачимо різке зростання випадків кору в Україні?
Захворювання на кір має циклічне зростання. Кожні 4-5 років це зростання відбувається, але найбільше швидко воно відбувається, це зростання, і найбільше поширеніша захворюваність в тих громадах, в тих областях, де є прошарок невакцинованого населення. І саме оця кампанія вакцинації проти кору, вона для діток до 5-річного віку за ініціативи Міністерства охорони здоров'я України, за сприяння Всесвітньої організації охорони здоров'я та громадської спілки «Коаліція за вакцинацію». Вінницький обласний центр контролю та профілактики хвороб, медики Вінниччині підтримують ініціативи Міністерства охорони здоров'я України щодо захисту дітей від інфекційних захворювань, що керуються засобами імунопрофілактики. А кір – це одне із самих таких тяжких захворювань, яке характеризується дуже швидким поширенням, і уже момент, коли одна дитина захворіла, це вже дуже важливо і небезпечно, тому що із 10 дітей, які не вакциновані, якщо вони будуть контактувати з однією хворою дитиною, 9 обов'язково захворіють.
Пані Наталю, а кому насамперед рекомендується вакцинація і чи існують протипоказання?
Насамперед, щеплення необхідно зробити діткам, яким виповнився 1 рік, та діткам, яким є 6 років. Також необхідно щеплення зробити діткам, які вчасно їх не отримали. Вакцина безкоштовна, є в наявності, необхідно тільки звернутися до свого сімейного лікаря.
Як батькам зрозуміти, що дитині потрібно щеплення саме зараз і чи можна вакцинувати, якщо вона недавно хворіла?
Якщо, наприклад, у батьків є якісь сумніви стосовно здоров'я дитини в даний момент, треба чи не треба саме в даний момент робити щеплення, тільки сімейний лікар може вирішити це питання. Батькам необхідно звернутися до свого сімейного лікаря, і вони отримають адекватні рекомендації стосовно вакцинації.
І ще розкажіть, будь ласка, які симптоми кору мають насторожити батьків та коли потрібно негайно звертатися до лікаря?
Для кору характерно підвищення температури до високих цифр та рясна висипка. Також може бути виражений кон'юнктивіт, може бути червоне горло і ознаки загальної інтоксикації. Температура може сягати дуже високих цифр. Дитина буде млява, погано їсти, ну, як при інших таких вірусних захворюваннях. Але саме небезпечне стосовно кору – це момент, коли після одужання проходить тиждень-два, дитина дуже ослаблена, вона може захворіти на різноманітні ускладнення. І саме за рахунок цих ускладнень це захворювання таке небезпечне. Тобто в дитини може бути гострий отит, може бути важка пневмонія, може бути навіть енцефаліт. І хочу сказати, що із тисячі захворівших один помирає. Тому дуже важливо зробити вчасно щеплення, щоб не хворіти і нормально жити, розвивались наші щоб дітки, щоб все було добре.
Пані Наталю, дякую вам за роз'яснення та за рекомендації, за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
До побачення.
Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Наталя Гриньова, лікарка-імунологиня Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України. 38 автомобільних систем РЕБ купольного типу отримали бійці 120-ї бригади територіальної оборони, яка нині виконує бойові завдання на Лиманському напрямку. Це вже 29-та партія допомоги для підрозділу, і кожна така передача суттєво підсилює можливості наших військових на передовій. Саме засоби радіоелектронної боротьби стають критичним елементом захисту. Нові реби дозволяють ефективно прикривати техніку та особовий склад, знижують ризики ураження FPV-дронами та забезпечують бійцям більше безпеки під час виконання бойових завдань.
Ця допомога, яка виділилася, відповідно, це є реби купольного типу, які будуть безпосередньо встановлені на автомобілі різного виду. Це що йде, що легкові автомобілі типу пікап, що важкі автомобілі, які будуть виконувати різні інженерні роботи, різні роботи, пов'язані з вивезенням поранених, тому що вони будуть встановлені такі, як на евакуавтомобілі, на автомобілі швидкої допомоги, та також на, ну, саме основне це пікапи, тому що потрібно хлопцям виїхати, заїхати на позиції, а також на легкоброньовану техніку, тому що можливості цих ребів дозволяють встановлення на легкоброньовану та броньовану техніку для того, щоб надійно захистити що транспортний засіб та особовий склад, який буде передвигатися з одної чи з іншої точки для виконання того чи іншого завдання відповідно.
З початку повномасштабного вторгнення, навіть перед вже повномасштабним вторгненням ми їм допомагали. Це 29-та передача. В цілому десь приблизно на 130 мільйонів ми йому і передали їм і субвенції, і відповідно обладнання різного, починаючи там з автомобілів, FPV-дрони, мавіки, сухі душі, там ці хімічні грілки і багато чого іншого, якого обладнання. В даному випадку ми передаємо вже черговий раз відповідно реби. Якщо раніше ми їх передавали такі більш потужніші, які там перекривають там достатньо великий периметр, то це вже такого мобільного характеру комплекси, які будуть захищати безпосередньо і техніку, і особовий склад на певній, як кажуть, ділянці або в певному радіусі дії.
У Жмеринці ветеран російсько-української війни Сергій Сокол відкрив власний магазин із продажу електроінструментів. Після служби в мінометному підрозділі та повернення до мирного життя він вирішив розпочати підприємницьку діяльність і повністю інвестував у неї власні заощадження. Сьогодні Сергій сам облаштовує торгівельний простір, консультує покупців та поступово розширює асортимент.
Мені хлопці зробили пандус. Купив ручку, щоб не мішали, лапку, щоб не мішали. Заходиш в першу чергу, відкриваєш зміну.
Щоранку рівно о 8 Сергій Сокол під'їжджає до своєї крамниці на електрокріслі. Так починається його робочий день. Ветеран російсько-української війни відкрив цей невеличкий магазин трохи більше як півроку тому.
Робочий процес почався. Сидиш, ждеш клієнтів.
Сергій родом із селища Каланчак Херсонської області. В перші дні повномасштабного вторгнення його рідний дім окупували рашисти.
Все, що я нажив, все, ну, за всю свою життя, скільки я там прожив, мені прийшлося все оставити і тікати, бо вони приїхали, освободителі. Освободили там людей від усього, можна сказати. Від жилья, від усього.
Дружину та дітей Сергій привіз на Вінниччину, а сам мобілізувався до Збройних сил України.
2,5 года в мене, считайте, 2 года Бахмута. О, з вагнерами як почав я воювати там. Ну, не я, а ми.
Є і трофейний Вагнер.
На Донеччині Сергій служив головним навідником. Разом з побратимами стримували ворога під Бахмутом. Це був один із найгарячіших напрямків. Там потрапив під артобстріл. Сергій отримав важке поранення.
Я вийшов, закурив і так сів, і десь в деревині зверху розірвалося. І пробило хребет мені між другим і третім позвонком. О, і так як я отак сидів, він би, може, і навскрізь би мене пробив. Він пішов поверх, і зараз він по поджелудочній железі. Два рази різали, не достали, коротше, бо він там прижарився до артерії, гарячий був. Не роблять стопи, не роблять литки. Так вроді ось і робить, а стопа не робить. Литки не роблять.
Півтора роки реабілітації Сергій знову почав пересуватись, уже на кріслі колісному, з електроприводом, яке для нього придбали побратими. А повернувшись до родини, у Жмеринку вирішив започаткувати власну справу – продає електроінструменти. За трохи більше ніж півроку роботи Сергій продав близько 3 тонн товару.
Зробив прокат, в мене прокат є електроінструмента. Віброплити, віброшланги, вібролапи, там, бетономішалка, все це я понакупляв новеньке. То на прокат ще люди теж беруть хорошо. Перфоратори.
Крамницю Сергій відкрив за власні кошти. Каже, що вклав усі свої заощадження. Жмеринська громада також підтримує захисника. До будинку, де живе Сергій, коштом міського бюджету відремонтували дорогу. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».
У Вінниці ветеран російсько-української війни Андрій Соловко протестував пілотний безбар'єрний маршрут міста. Військовий перевіряв частину маршруту в рамках флагманського проєкту Міністерства розвитку громад та територій України «Рух без бар'єрів». Ветеран тестував зручність пішохідної мережі, а також доступність культурних та соціальних об'єктів для людей з інвалідністю, маломобільних груп та батьків з дітьми.
Ветеран російсько-української війни Андрій Соловко разом із представниками міської та обласної влади перевіряє Вінницю на безбар'єрність. Перша локація – Майдан Небесної Сотні. Тут нещодавно розпочали будівельні роботи і завдяки цьому самостійно зможуть пересуватись містом люди на кріслах колісних. Саме звідси Андрій і держслужбовці розпочинають ревізію. Приєдналася до перевірки і Людмила Нецькіна, амбасадорка безбар'єрності від Вінницької громади. Інспектують доступність зупинки громадського транспорту на вулиці Грушевського.
В електронному табло є позначка для осіб з інвалідністю, коли приїде низькопідлоговий вид транспорту. І це дозволяє людям на кріслі колісному орієнтуватися і дивитися. Ну, найближчий буде тролейбус за 3 хвилини, тролейбус номер 9.
Андрій отримав поранення на Донеччині та втратив зір. Після лікування вдалося відновити лише 15% зору. Ветеран з особливою пильністю стежить за темою безбар'єрності та адаптації міст для поранених оборонців. Андрій не місцевий, тому для нього було особливо важливо зрозуміти, наскільки Вінниця є безбар'єрним містом.
Для нас один з пріоритетів – це саме ветеранська політика.
Станом на зараз тут у нас розташований департамент ветеранської політики і ветеранська приймальня. На жаль, приміщення, де вони зараз розташовуються, не відповідає навантаженню, дуже мало місця, плюс ветеранська приймальня постійно відвідувачі. Тому, власне, ці два об'єкти були включені. Тут ми повністю будемо переробляти перший поверх вхід. Вхідна частина буде зроблений відповідний ремонт, нормативний пандус.
Прогулявшись по місту, учасники перевірки відвідали майстерню «Етночари», де військовослужбовці, які втратили зір, займаються гончарством. Пройшли до центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2, де вже встановлені пандуси, щоб люди на кріслах колісних могли безперешкодно переміщатися. Також відвідали центр надання адміністративних послуг.
Ті об'єкти, які ми бачили безбар'єрні, вони приватний бізнес. Я поки проходилися, ми бачив приклади приватного бізнесу. Я більшу увагу звертав на маркування, як сказати, якісь скарги, ще щось незначні, типу там їх майже і не було. В принципі, зручно і зрозуміло.
У Вінниці в рамках проєкту «Рух без бар'єрів» створюють безбар'єрний маршрут протяжністю 12 кілометрів від вулиці Сергія Зулінського до центру міста.
Для Вінниці питання створення безбар'єрності, забезпечення безбар'єрності фізичного оточення та інших видів безбар'єрності – це вже не питання якихось змін, це питання нормальності. Дуже важливо, щоб ми разом з тим бізнесом, який погодився з нами співпрацювати, щоб ми створили ту критичну масу, за умови появи в місті якої по-іншому вже робити буде неправильно, неприйнятно і вже не можна буде так робити.
«Рух без бар'єрів» – флагманський проєкт Міністерства розвитку громад та територій, який втілюється в межах ініціативи першої леді Олени Зеленської та охоплює 15 пілотних громад, де створюють безбар'єрні маршрути. Вікторія Ліварчук, Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
Троє вінничан стали чемпіонами світу з різних видів спорту на змаганнях у австрійському місті Брегенц. Серед них 16-річна Марія Бевзюк, яка стала чемпіонкою світу з козацького двобою та продемонструвала чудові результати у кікбоксингу, ММА та греплінгу. Марія тренується у Вінницькому клубі змішаних єдиноборств «Січ» під керівництвом тренера Ігоря Дишливенка. Ще двоє вихованців також показали гарні результати та отримали призові місця на змаганнях. Загалом у турнірі взяли участь понад 2,5 тисячі юнаків та дівчат із різних країн світу. Україну представляли юнаки з багатьох областей. З нами на зв'язку Ігор Дишливенко, тренер, та Марія Бевзюк, чемпіонка світу з козацького двобою. Вітаю в ефірі телеканалу «Вінниччина».
Вітаю.
Марія, для початку вітаємо вас з такою чудовою перемогою і поділіться враженнями від змагань.
Враження були чудовими, я трохи хвилювалася. Ну, все траплялося занадто швидко, я не була впевнена, що я там туди встигну, туди встигну, тому що в мене одразу один бій, потім одразу наступний. Я то не встигала переодягтися в іншу форму, щоб виступати під своїм кольором, то ще щось не встигала, але все ж таки змогла зробити все нормально і зайняти своє місце.
Пане Ігорю, а як ви оцінюєте виступ Марії на чемпіонаті світу?
Ну, я скажу так, як сказав би кожен тренер, що могла б і краще, звісно, виступити. Ну, в принципі, ми дуже задоволені цим результатом, який Маша здобула.
А розкажіть про результати інших ваших підопічних, як оцінюєте їх?
Ну, з нашого клубу, наш клуб і нашу країну представляли ще три хлопці. Нас було четверо, чотири чоловіка, представники нашого клубу. Значить, у нас наш Діма Гуменюк, значить, показав дуже чудовий результат, зайняв перше місце з боротьби і друге місце по кікбоксингу, ой, по греблінгу. І Гусляков Ілля зайняв перше місце з греблінгу, і Піхор Анатолій посів друге місце з греблінгу. Тобто у нас дуже чудовий результат, так сказати, для такого рівня змагань.
Турнір у Брегенці був дуже масштабним і в ньому брали участь понад 2800 спортсменів. Які були головні труднощі під час підготовки до таких змагань?
Ну, головні труднощі – це постійне виключення світла на тренуваннях. Це <laughs> саме основне. Ну і те, що от Маша постійно, в неї там з навчанням були проблеми, їй треба постійно там репетитори, ЗНО. Тобто воно трохи вибивало нас з колії, ми б могли підготуватися краще. Ну, маємо то, що маємо.
Я ще раз вас вітаю з такими гарними результатами, і вся команда телеканалу «Вінниччина» бажає лише перемог у вашій спортивній кар'єрі. Ну і, звичайно, пане Ігорю, щоб ваші вихованці вас тільки тішили гарними результатами. Дякуємо вам за те, що доєдналися до нашого етеру.
Дякую. Дякую, до побачення.
На все добре. І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Ігор Дишливенко, тренер, та Марія Бевзюк, чемпіонка світу з козацького двобою. А команда телеканалу «Вінниччина» бажає перемог не лише спортивних усім телеглядачам. Віримо у нашу найбажанішу перемогу. Віримо у наші сили оборони та не забуваймо про донати. До зустрічі на рідному каналі.